6, Костюк, 35, Адамів Юло. Тендеперя Роман, 99, тренер Плюйко Микола. Делегат Федерації.
Виграв опитування на найкращого розігруючого. Лінійний у Хмельницького, 23 номер Олександр Маєвський. Зустрінуться принципові суперники Донбас та Ізмаїл, третя та четверта команда турнірної таблиці. Який сейв! Це сейвище! Базилюк! І класна реакція від Вадима Леонтьєва. Мішкін, Савчук, Саварин набігає і довели до лівого крайнього. Николюк перекидає. Савчук та Олександр Маєвський. Базилюк залишав м'яч на партнера на Денисевича. Одесити перехопили, передача на Саварина. І той не переграв знову. Відмінно відпрацьовує в обороні. Денисевич йде вперед. Фол в нападі. Багато-багато. Лідер команди провідний снайпер Роман Літинський. Саварин. Сагдєєв, чіткий розіграш і передача в лінію на Микиту Ішкіна. Денисевич. Костюк. Червонцев. Кидок Червонцева. Костюк би зараз був на позиції лівого крайнього. Сагдєєв. Ще й двохвилинне вилучення. Костюк. Саварин вибиває м'яч у суперника з рук. Саварин забиває 27-20 голів. Літинський, 10-й номер. На нього зараз вся увага. Кидок. Зі складної позиції Володимир Костюк. Немає руху. Зараз Сагдєєв. Він кидатиме. Ні. Передача на Саварина. Кидок в ближній кут. Тут на місці Олександр Білий. 21-8 на користь Одеси.
Тився, праворуч, забиває Базилюк. Сагдієв на швидкості. Класно розіграла швидкий центр. І тільки майстерність Олександра Білого. Початок запланований на 16 годину. Роман Літинський. Літинський і Червонцев. Чудово зіграв. Грала в півфіналі проти Мотора. Закидає Даніл Пацалюк, який і зараз є головним тренером команди. Сейв від Романа Дендебері. Федючко. Поліщук. Класний розіграш. Літинський. І устрибуючи з двох ніг у досвідчений голкіпер Одеси. Сильна пара голкіперів у розпорядженні Євгена Марченка. Даніїл Пацалюк. В кожному турі і виходить 28 ігор всього за сезон. Поліщук вийшов у гру. Поліщук в минулому сезоні значну частину часу грав. Дмитро Червонцев, Андрія Червонцева, Роман Дендеберя. Даніїл Пацалюк. Забиває Андрій Червонцев з великого розбігу. Ворота не влучає Дендеберя. Пройде. Так, проходить передача на Поліщука. Той забиває. Який красивий момент. 45-23 команда Євгена Марченка здобуває впевнену перемогу.